Е, Шановні виборці, я кандидат на посаду міського голови Віктор Галущак. Хочу до вас звернутися з наступним. В останні дні поширилась інформація по місті Дунаївцях і Дунаєвецькому районі про те, що я зняв свою кандидатуру. Це неправда. Я знімати кандидатуру свою не збираюсь, я йду до кінця, і ніякі плітки, ніякі, будемо казати, негативна інформація проти мене не повинна вас зупинити на шляху до виборчого процесу. Я закликаю всіх вас прийти на вибори, зробити правильний вибір, проголосувати за тих, хто буде найбільше дбати про громаду, хто дійсно присвятить себе служінню, як це не парадоксально звучить, народу.